Смажимо, маринуємо та подаємо гарячою останню інформацію культури сумської і не лишень. В ефірі обласного телеканалу «Мистецький часопис». Я Христина Бондаренко, і ми починаємо наш культурний вояж. Ренесанс стендап. Чим дивуватимуть глядача сумські коміки на новорічній гумористичній вечірці? Макс Кідрук. Чому письменник не вважає свій другий технотрилер досконалим? Відповіді на усі запитання в ексклюзивних новинах. В еквадорському місті Гуаякіль розповсюджується епідемія. Вона спричиняє напади жорстокості у людей. Сотні гуаякільців потрапляють до психіатричної клініки, де безупинно повторюють одне ім'я. Саме так починається продовження першого технотрилера Макса Кідрука «Бот». Послухати про книжку прийшли шанувальники письменника.
Я працюю в бібліотеці, наші читачі дуже люблять. Я вже взяла автограф і сама читаю з задоволенням великим.
Е, Яка книжка більше всього подобається?
Твердиня найулюбленіша.
Услышала недавно совсем про Макса Кидрука, поэтому, ну, как бы еще ни одной книжки не прочитала, но при этом наслышана э, очень хорошими отзывами о нем. Ну, решила послушать, а потом, если понравится все, то тогда уже начну более детальнее изучать его творчество.
Слышали, читали, очень нравится, очень увлечены и очень интересно. Эм, А що більше подобається, яка книжка? М, э, Больше всего «Бот первый».
Четверте перевидання першого бота буде вже незабаром. Однак сам автор цей свій технотрилер не вважає кращим.
Я не хочу, щоб ви ставили знак дорівнює між найбільш успішна та найкраща. Це дуже суб'єктивно. Підкреслюю, це надзвичайно суб'єктивно, але я не вважаю цю книгу своєю найкращою. З чим я погоджуюсь, це з тим, що ця книга стала е, найбільш знаковою для мене. По-перше, вихід бота ознаменував перехід від тревелогів, тобто від автобіографічних романів про подорожі, до художньої літератури.
Зробити зі свого бота телевізійний технотрилер, за словами Макса Кідрука, він погодиться лише тоді, коли матиме змогу витратити на нього значні гроші. Утім, вже зараз письменник має свої образи головних персонажів бота – голлівудських.
Чесно, я не хотів втискати в ваші голови моє бачення героїв е, своєї книги. Або не так, мо, е, моє бачення голлівудських акторів, які найкраще зіграють, як на мою думку, героїв цієї книги. Але потім я подумав, якого біса? Хто краще за Двейна Скелю Джонсона зіграє Ріно Хедхантера? І тому я вирішив цей слайд сюди додати.
«Бот» має усі шанси стати трилогією, допоки єдиною у Макса Кідрука. Однак фанатам письменника доведеться почекати приблизно до дві тисячі двадцять першого року, аби дізнатися, що ж сталося з головними персонажами книги та самими ботами. Традиційно тебе вітаємо у нашому мистецькому часописі. Вже, напевно, не потрібно говорити, що ти гість, тому що ти вже почуваєшся, я думаю, як вдома. Так, принаймні хочеться на це сподіватися. Ми з тобою не бачилися майже півроку. Що у тебе в житті, твоєму власному, особистому, можливо, і творчому змінилося за цей час?
Я пополнел на четыре килограмма, значит, купил себе новую кофту за шесть месяцев. А, и, значит, что? И, значит, что? У нас скоро вот будет день рождения, э, уже второй год существования нашего творческого объединения. Но я думаю, за целый год, наверное, и не расскажешь, чего мы там натворили, но в целом нашли себя в многих новых нишах творчества в виде организации концертов музыкальных, ведения мероприятий, так сказать, тамады мы теперь. В общем, много чего.
Коли ми записували наше дебютне інтерв'ю для нашої програми, ви тоді днями відсвяткували свій перший день народження, тоді ще у стінах рідного машинобудівельного коледжу. І чи міг ти, як організатор усього цього творчого об'єднання, повірити, передбачити, що за рік дійсно будуть такі, ну, можна сказати, колосальні зміни в вашому творчому житті?
Были мечты, вот, были мечты большие о том, чтобы как бы разрастаться, разрастаться, и вот была колоссальная работа за этот год, и было немножечко везения. Ренессанс — это не только Феликс Редька, и это не я там сам все сделал, организовал, и вот такой вот молодец. У нас много людей, которые не приходят к вам в передачу, но тем не менее работают, э, не покладая рук, сил до седьмого пота.
Започаткували таку гумористичну традицію, як Ренесанс стендап. Що ще за цей час встигли започаткувати у Сумах, можливо, не лише гумористичного, але все ж таки з творчою такою приправою?
Ну, слово э, основать, это прям очень громко, я думаю, все-таки велосипедов мы не придумывали, но тем не менее у нас в городе появился вот буквально три месяца назад, благодаря э, Александру Кудимову, э, появился открытый микрофон. Каждое воскресенье у нас вот есть заведение, там люди приходят и могут абсолютно без проблем для публики прочитать свои стендап-монологи. Э, Любой желающий, любой возраст, никаких ограничений.
Як до кожного знаходиш свій особистий підхід? Тому що усі творчі люди, усі творчі особистості, кожен зі своїми, ну, не побоюся цього слова, тарганами у голові. І якось знаходиш підхід до своєї команди творчої.
Искать э, кому-то подход — это только по отношению к клиенту. То есть, если ты работаешь с публикой, с аудиторией, вот здесь изволь, ты артист, ты должен найти правильный подход к человеку. Что касается коллектива, то здесь у меня был всегда как бы простой тезис: хочешь работать — работаешь, не хочешь работать — не работаешь. У нас э, Э, Благо, все люди в коллективе уже взрослые, немножечко поумневшие и прекрасно понимают, что и ссоры могут быть на какой-то почве, но все это происходит только из-за желания сделать лучше.
Не за горами новорічний ренесанс стендап, дванадцята за рахунком, як ти мені сказав, гумористична вечірка. Які кольори такі творчі, неординарні додали цього разу? Можливо, щось змінили у форматі, у коміках?
Всех секретов, конечно, раскрывать не хочется, но, тем не менее, он же не зря называется новогодний, то есть, как бы, но- нотки э, Нового года, которые уже вот будут там близко-близко, э, те, кто придут на стендап, обязательно увидят. Ну а что касается комиков, то приезжают э, победители вот каждой вечеринки, которая у нас до этого была, поэтому мы собираем лучших из лучших. Если кто-то придет и кому-то будет не смешно, извольте, смешнее не бывает.
У їхньому музичному арсеналі саундтреки до світових кінохітів. Вони – це симфорок-оркестр Lords of the Sound, і вони у Сумах уже вдруге. Про гастролі, власні кіношні смаки та плани на найближче майбутнє далі. Симфорок обробка саундтреків до світових кінохітів. Уже вдруге сумчанам презентують віртуози зі столиці, музиканти Lords of the Sound. Що підготували цього разу, спробуємо дізнатися у самих артистів.
Скажем, первый был тур, мне тяжело было что-то ожидать, потому что совершенно другие цели и задачи э, ставились, так как первый тур, э, мы молодое дитя, вот, э, нам буквально год исполнился, а, поэтому самое главное было понравиться, конечно. Реакция была замечательная, весь тур первый прошел очень хорошо.
На сцені йдуть останні приготування перед масштабним виходом для сумського глядача. Музиканти розігрівають свої інструменти, а біля зали уже збираються поціновувачі музики.
Люблю музыку с фильмов. Именно фильмы подманули меня.
У меня сомнений никаких, что мы получим огромное удовольствие. Мы с ней обе любительницы классической музыки, тем более нам особенно интересно будет видеть, как это оформится сейчас вот в том зрелище, на которое мы пришли.
Я вообще люблю симфонические оркестры и вообще и концерты тоже. Но вот это, если честно, сподвигло меня интернет-сети. Высветилась типа группа, добавь, добавьте, я добавила, посмотрела, оценила.
И, наверное, в фильмах я больше ценю саундтреки даже, чем сами фильмы иногда.
А, Поэтому давно хотела попасть на это мероприятие. Вот молодой человек сделал такой сюрприз, за что большое ему спасибо.
У Сумах із концертом уже вдруге. Самому ж колективу рік. За цей час побували у двох концертних турах та заробили прихильність глядача. І не лишень українського. А почалося ж усе з випадку.
Посмотрел фильм, поломался звук а, в телевизоре. И я понял, что видеоряд э, без музыкального момента совершенно ничего не значит. Это и есть душа фильма, это то, что его оживляет, это то, что передает э, настроение в зависимости от происходящего на экране.
Передати атмосферу кінофільму допомагають більше двох десятків музикантів. Серед них Микола. Виконує партію скрипки. Нам же розповів про власні кіношні смаки.
Я выбираю по жанрам и смотрю фильмы. Э, смотря фильмы, я выбираю э, любимые моменты из каждого фильма. У меня нет любимого фильма. У меня есть э, любимые моменты из каждого кинофильма, который мне нравится. Ну, из лирики мне нравится играть, э, например, в нынешней программе его нет, э, но «Титаник», например. Например, да. Ну, это классика. Э, Из э, такого как бы трэша, можно так выразиться, э, мне нравится играть э, «Безумного Макса».
Свою програму побудували на контрастах. Тут і романтика разом з екшеном, і фантастика за руку з дитячими мотивами. Великий Гетсбі, Майстер і Маргарита, Пірати Карибського моря і не лишень. Суми стали фінальною точкою другого концертного туру симфонічного оркестру Lords of the Sound. Попереду у музикантів концерти у столиці та робота над новою програмою. Зима творча, що підготувала культурна афіша сумчанам. Із чим або ким будуть знайомитися, що дивитимуться та що слухатимуть. Анонси у допомогу. Молоді та самобутні їхні спектаклі – це коктейль віртуозної гри, талановитої режисури, легкого комічного обрамлення та глибокого сенсу. Їхній репертуар – це спектаклі, аби порозмислити. Вони – це авторський театр «Может быть» із власною філософією знову прямують до Сум, везуть імперію янголів. Скільки вистав «Імперія янголів» уже у вашому репертуарі і яких авторських фарб додали, власне?
Е, Виставу ми випустили двадцять третього марта дві тисячі одинадцятого року. І от це вже йде п'ятий рік, п'ятий рік на незмінних аншлагах. Слава Богу, ми побували і в Києві, і в Дніпропетровську, Одеса, Кривий Ріг.
А ты кто такой?
Ангел. Просто ангел. Твой ангел-хранитель на земле, бывший уже.
Послушай, давай мы, давай мы сядем.
<laughs> Я так и знал. Ты из-за крыльев расстроился, да? Но ты правый, не мои, прошу.
Сядем, говорю, давай мы сядем.
Чего? Чего это? Вещи? Вещи мои. Очки. Муж и жена забыли, когда не пели, тоже мои.
Поговорить надо.
Тож зустрічайте чотирнадцяте грудня, дев'ятнадцята нуль нуль, театр імені Щепкіна. Найкращі стендап-коміки проєктів «Ліга сміху», «Розсміши коміка», «Камеді Батл» зійдуться на одній сумській сцені у новорічному «Ренесанс стендап». Нагода не лише заздалегідь зарядитися позитивом до Нового року, а ще й відсвяткувати день народження колективу «Ренесанс», організаторів традиційних стендап-поєдинків. одинадцяте грудня, дев'ятнадцята нуль нуль, нічний клуб «Діалог». Буде весело і новорічно. На цій творчій ноті кажу вам до побачення. Дивіться нас, будете завжди у мистецькому тренді. Ми ж уже готуємо чергову порцію новин, які будуть цікаві вам. Побачимось наступної п'ятниці на обласному телеканалі. Люблю вас!